Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Відгриміли різдвяні і новорічні свята, і все частіше і частіше у ці перші дні нового 2026 року ми чуємо слово «Берлін», назву столиці Німеччини. І так і хочеться сказати, що Берлін від Києва відрізняється зараз лише тим, що на голову окремій частині німців у Берліні, жителів цього великого міста, не падають безпілотники рашистські, крилаті ракети, балістичні ракети. Ну, але те, що відбувається в північно-західній частині Берліна, насправді нагадує всю трагедію, яку переживає нині місто Київ. Що ж відбувається там? Дам певну інформацію і сподіваюся, що слухачі, глядачі, які мешкають в Берліні, які дивляться мене в тому числі на каналі, доповнять цю розповіді, і вона стане зрозумілою для багатьох, хто цікавиться. Так що ж відбувається в Берліні і що трапилося, що могло привести до такого масштабного, неприємного наслідку для жителів німецької столиці. А за фундамент візьму матеріал, який розміщено в виданні RBB24. Це радіотелекомпанія берлінська, яка дуже ретельно транслює, веде пряму трансляцію про все те, що відбувається в ці дні, особливо з 3 по нинішній час, коли ми з вами спілкуємося, а ми спілкуємося станом на середину дня 6 січня, тобто третя доба в частині Берліна знаходиться в дуже і дуже серйозному напруженні. І оце вивіска, яку ви можете побачити на екрані, на якій написано про те, що дитячий садок зачинений в зв'язку із тим, що <clears throat> немає енергоподачі, таку вивіску можна побачити і таке оголошення на більш як 4 тисячах організацій і установ цієї частини міста Берліна. Тобто загалом в стані повного відключення від тепла, водопостачання, енергопостачання, ну і всіх необхідних послуг відімкнено було станом на 3 січня більше 40 тисяч домогосподарств. Помножте на 4, ми зрозуміємо, яка це кількість людей. І більше 4 тисяч організацій і установ. Тобто для європейської столиці та ще й німецької столиці це дуже і дуже серйозна річ. А ось ми бачимо у візочку на ящику паперовому написано «Зачинено», відсутня електроенергія. Це супермаркет, як ми розуміємо із візочка. Ну і так виглядають вулиці, нічні вулиці Берліна, як ми бачимо, світло лише від фар автомобілів. Так от ведуть репортажі журналісти з цієї частини Берліна. Електроенергії, як ми бачимо, ніде немає. Ні світлофори, ні у вікнах, ніде ніщо не світиться. Ну, хіба що автомобілі проїжджають, відображаються на стінах, в будинках. Ну, можливо, хтось десь запалить свічку, якщо її знайдуть десь там в шухлядах, домашніх шухлядах. Ось ще так виглядають ці частини міста Берліна. От тут зображено перехід, де люди змушені підсвічувати собі мобільними телефонами, щоб перейти вулицю. Ну, а це найскладніша частина в пансіонатах, де знаходяться люди похилого віку, а їх чимало в цій частині міста, їх мусять транспортувати до інших частин, тому що холодно, їсти немає, тепла, як ми розуміємо, немає, електроенергії немає, будь-які проводити процедури неможливо. Ну, то в цій частині насправді не працює ні лікарні, ні школи, ні пансіонати, ні різного роду заклади, які б могли надавати певні послуги. А ось це перетворюється вулиці цієї частини Берліна, де все більше і більше генераторів, генераторів не вистачає, тому лише на другу, третю добу генератори прибувають з інших частин земель Німеччини для того, щоб вирішити поточні проблеми. Не працюють і заправні станції. Ну, місто одне, можна з'їздити в іншу частину, однак ми розуміємо чудово, який це дискомфорт, та ще й в умовах холоду. Як ми розуміємо, нинішній січень, він достатньо такий морозний, і тому, зрозуміло, це привносить ще свої нюанси.
В інших частинах міста спортзали, будинки культури, людні місця перетворюються просто в ті місця, де можна відігрітись, поїсти, переночувати, поспілкуватися. Я вже не кажу, просто зарядити телефон. Що таке нинішня людина без гаджету? Ну, нікому не треба про це говорити. Це, по суті, людина відрізана від світу, і не дивлячись на те, що вона якби в середовищі знаходиться, однак вона, по суті, є повністю одинока, самотня, безпомічна. От, і тому зрозуміло, що тема із зарядженням є дуже важлива. Церкви, кірхи стали, костьоли стали якби місцем комунікацій, де можна так само відігрітися, можна поїсти щось, переночувати. І це ще раз говорить про колосальну гуманітарну роль, яку за будь-яких умов мають відігравати, власне, такі місця, культові місця. Ну, так само поступають і музеї, де є резервне енергопостачання, також інші установи, де закладено було резервне енергопостачання. Що трапилось? Трапилось ось що. На цьому слайді ми бачимо пожежу, як горять кабелі. Що трапилось в даному випадку? Ось тут зображено ТЕЦ, яка забезпечувала цю частину Берліна. Вона навколо має канал. Ми бачимо, через цей канал є от такі кабельні мости. Це високовольтні лінії, які прокладені через канал. Так от, одна із таких високовольтних ліній була підпалена, і в результаті ось ця введена червоним штрих-пунктирною лінією частина Берліна відрізана від тепла, електроенергії, водоподачі, водовідведення. Зрозуміло, що не працюють ніякі організації, установи. Ну і в умовах зими, холоду, ми розуміємо чудово, які це має наслідки. Як я сказав, 40 тисяч домогосподарств, більше 40 тисяч і 4 тисячі різних установ знаходяться в цій частині Берліна. Ось, власне, місто, де цей кабельний міст, так званий. Справа від нього ТЕЦ, ось тут зображена. От, зліва регіон, який відрізаний. І ось тут внизу в лівому куті зображено схему, картосхему Берліна, а красною такою крапочкою зображено місце, де знаходиться оця частина Берліну. Тобто можна зрозуміти, де це все відбувається. А тут позначені різними кольорами домогосподарства, які повністю відрізані від енергоспоживання. Ну, ми бачимо, що це співпадає з цією картою, картосхемою, яка накладена на відповідну карту. Зрозуміло, що Енергетики працюють. Працюють круглодобово, з педантичністю німецькою. Однак треба розуміти, що в результаті пожежі, прогорання цього кабелю, від нагрівання, він пошкоджений не лише в місці, де пожежа відбулася. Очевидно, що були замикання, що привело до руйнування в декількох місцях. І тому в окремих зафіксованих місцях йдуть роботи, а тимчасові прокладаються кабелі для того, щоб ситуацію прискорити з подачею. На другу добу, коли з'явилися генератори, мер запросив на допомогу Бундесвер, бо в комунальних господарствах відсутні цистерни, і тому військові взяли на себе під охорону окремі об'єкти, от, і здійснюють підвезення бензину, соляри для заправки генераторів. Тому задіяні і військові частини. А ось, власне, місце ТЕЦ, яке оточено нині поліцією, йде слідство і паралельно йде ремонт лінії електроподачі для того, щоб відновити електропостачання цієї частини. Ось тут видно, як мовник, канал відповідний повідомляє про те, що група «Вулкан» взяла на себе відповідальність за цю пожежу. Ця група насправді вже давно проявила себе в Німеччині подібними диверсійними актами. Вперше це трапилося у 2011 році. Ось фото мостового переходу, і ми бачимо, як горять кабелі, які проходять, піднімаються наверх, проходять по мостовому переходу, це залізничний міст. І вперше в 2011 році Німеччина стикнулася з такою проблемою, як пожежа електрокабелів. А ось ще ближче ця ж сама фото, ми бачимо, як кабелі, які піднімаються наверх, палають. А в 2018 році це вже охопило майже всю Німеччину, і це траплялося в багатьох адміністративних центрах, там, де є мости, мостові переходи, де є от такі кабелі, мостові кабелі і так далі, які високовольтні. Зрозуміло, що ізоляційний матеріал, з якого вони робляться, він горить і запалюється дуже швидко. Тому це і стало предметом уваги диверсійних груп. А от видно, як на залізниці підпалено той же самий високовольтний кабель, який подає на залізницю електроенергію. Пізніше, вже в 20-х роках, запалали кабелі там, де вони виходять на високовольтні лінії. І отут видно, як горів цей кабель ось зовсім зблизька. 2025 рік в Німеччині завжди взагалі став роком постійних диверсій на лініях високовольтних електроподачі. Ну і вже видно, що 2026 рік це заплановано у тих, хто проводить ці диверсії, роком відрізання ТЕЦ від споживачів. Таким чином, можна сказати, що німців система якась готує до очевидних випробовувань. Що показало слідство? Аналізуючи ситуацію, слідство прийшло до висновку, що лист, який отримано було і в тому числі телеканалом, і поліцією про те, що цей терористичний акт було вчинено відомою з 2011 року групою «Вулкан», яка здійснює такі диверсії. Диверсії, які проходять в інших і відбувалися в інших частинах Німеччини подібного сценарію, брали на себе то анархісти, то ще якісь там, але повідомлення були. Найчастіше ці диверсії проводилися, власне, цією групою «Вулкан». Вже давно звернули увагу в Німеччині спецслужби на те, що ця група здійснює певні акції скоординовано з кимось, тому що трапляються, ну, буквально цілі мережеві диверсійні заходи. Прямих свідчень про те, що подібна група діє під керівництвом спецслужб Російської Федерації, немає. Однак німці окремі непрямі докази мають, щоб бути впевненим в тому, що Вулкан Груп діє під прикриттям і настановами російських спецслужб. Я вже не кажу фінансуванням. В заявах і листах, які оприлюднюються, видно, що це група диверсантів, які сповідують ліворадикальні позиції. Як ми знаємо, і ліворадикальні, і праворадикальні сили в Європі, а особливо в Німеччині, вже давно фінансуються ФСБ Російською Федерацією. Це не дивно, що у ці різдвяні післяноворічні дні вони активізувалися. Адже ми бачимо, як Німеччина, зайнявши чітку позицію по відношенню до російської агресії проти України, стала об'єктом атаки і інформаційної, і диверсійної, і безпілотниками. І насправді <clears throat> за ці останні роки ми бачили, скільки випадків диверсії планувалися, вчинялися і запобігалися різними службами. А це говорить про те, що плани, які розробляються в Москві, одним із ключових об'єктів в Європі роблять Берлін і, зокрема, Німеччину. І не випадково впродовж останнього десятиліття там так активізувалися диверсійні групи. Це підтверджено і свідченнями на судових процесах проти окремих затриманих диверсантів. Тобто можна, зрозуміло, робити вигляд, що це якісь там радикали, це якісь там особи з тим, кого в голови немає, чи смальцю в голові. Однак проглядається системність, скоординованість цих дій. А це говорить і підказує нам те, що за всіма цими акціями стоїть Кремль. Ось насправді, що є причиною того, що так інформаційно заполонило ці дні європейські видання, і в тому числі дійшло до нас з вами, і дуже часто нині нагадує нам про те, що Європа таки знаходиться під атакою Російської Федерації і безпосередньо російського царя. Ну, додайте до цього ще провокаційні заяви різних російських політиків, в тому числі представників і Державної думи, і стане зрозуміло, чому, власне, обрано об'єктом атаки Берлін. Ну, треба зазначити, що в цьому році особливо, коли завдяки діяльності спецслужб Німеччини вдалося зупинити, запобігти цілому ряду диверсій, затримати чимале число завербованих осіб і диверсантів, чому вони починають казитися і вдаватися до таких кроків радикального характеру, як руйнування інфраструктури, особливо, зазначу, в умовах різдвяних і новорічних свят і холодів, які наступають в Європі. Ну що ж, будемо стежити за цим, буду вас інформувати, але вже очевидно і зрозуміло, що нинішня зима для європейських столиць, для країн і держав, які допомагають Україні, буде черговим випробуванням. А це означає, що за всім цим стоїть московський цар і його кліка. Дякую за увагу, дякую за те, що дивитесь і слухаєте. Ще раз хочу звернутися до тих, хто мене дивиться в Німеччині. Можливо, ви можете уточнити, додати якісь факти. Це було б цікаво насамперед глядачам, ну і, безумовно, мені. Дякую вам, будьте здорові, до побачення, до наступної зустрічі.